Привіт усім, я Кейсі. Як ви знаєте, я дуже люблю досліджувати нові місця. Мені подобається знаходити ту жваву енергію, несподівані сюрпризи та приховані перлини, які більшість людей не помічає. Тож ви готові? Сьогодні я перенесу вас у серце Табаско, Мексика, місце, куди я давно хотіла поїхати. І ні, ми не будемо говорити про той відомий гострий соус. Добре? Ми будемо говорити про місце, сповнене яскравих традицій, багатої культури, стародавньої історії та пригод, які ви не знайдете у звичайному путівнику. Це не просто поїздка, це глибоке занурення в місцеве життя. Розумієте? Протягом наступних кількох днів ми будемо блукати містом, досліджувати стародавні руїни і навіть спробуємо той знаменитий гострий соус Табаско. Це буде досвід, який змусить вас почуватися так, ніби ви розгадуєте таємницю. Досвід, який змінить ваш погляд на світ. Тож пристебніть ремені, підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, і давайте вирушимо в цю пригоду. Наша перша зупинка – Вільяермоса, серце Табаско. Місто випромінює енергію та жвавість, що, чесно кажучи, мене здивувало. І місто повне парків, вони як зелені оази, де кожен може відпочити. Ви відчуваєте енергію людей, які там збираються та спілкуються. Особливо мене вразив парк Томаса Гаррідо Канабаля. Там було величезне озеро з плаваючими скульптурами, родини гуляли і були кіоски зі смачною їжею. Здавалося, що все місто зібралося там, як на червневому святі, в глибинці Бразилії. А їжа? Ох, їжа! Від вуличних тако, які змінять ваше життя, до свіжих і гострих коктейлів з морепродуктів, це був справжній вибух смаку. Це місто знає, як смачно поїсти, і ми насолоджувалися кожним шматочком. Але Вільяермоса – це не лише парки та смачна їжа, хоча це теж дуже важливо. Це також яскравий центр мистецтва та культури, і ви не повинні цього пропустити. Про це я розповім пізніше, тож залишайтеся з нами. Привіт усім! Я досліджую місто Вільяермоса. Я натрапив на це випадково. Цікаво, правда? Це регіональний антропологічний музей імені Карлоса Пелісера Камари. Чесно кажучи, я не дуже люблю музеї, але щось тут привернуло мою увагу. Коли я зайшов, то відчув, ніби подорожую в часі. Тут є стародавні артефакти цивілізації ольмеків, Ці дивовижні скульптури та величезні кам'яні статуї справді вражають. Коли бачиш щось настільки старе, не можеш не замислитись, правда? Як жили ці люди в ті часи? Яким було їхнє повсякденне життя? Такі речі змушують нас усвідомити, наскільки ми малі, чи не так. Гаразд, продовжуємо досліджувати місто. Вільярмоса вас не розчарує. Від сальса-клубів, які змушують вас танцювати, до фантастичного це видобне місто, це місто знає, яке твоїх гостей. Сонце сходить, кава в руці, і ми збираємося вирушити в дивовижну пригоду. Це парк-музей Лавента, місце, де історія оживає прямо посеред джунглів. Це незвичайний музей, народ. Ольмеки були майстрами, піонерами стародавньої Мезоамерики, а Лавента була їхнім релігійним і політичним центром. Гуляючи тут, я відчуваю, ніби подорожую в часі, ніби потрапив у інше століття. Кожна з цих величезних скульптур розповідає свою історію. Деталі на цих скульптурах просто захоплюють дух. У мене відвисла щелепа. Це треба побачити на власні очі. Енергія цього місця, відлуння минулого, викликають у мене мурашки. Це справді досвід, сповнений захоплення та поваги, те, що ви ніколи не забудете. Ми продовжуємо нашу подорож Лавентою, і, чесно кажучи, чим глибше ми занурюємося, тим більш нереальним стає цей досвід. Посеред джунглів, де сонце ледь пробивається крізь густе листя, ви раптом натрапляєте на величезну голову ольмеків. Ці голови, висічені з вулканічного базальту, мають близько трьох метрів у висоту і важать тонни. Вони настільки великі та величні, що виглядають як дракони з казки, тільки зроблені з каменю. Обличчя на цих скульптурах серйозні, без посмішок. Вони ніби легендарні охоронці, що оберігають давні таємниці. Це трохи моторошно, але водночас дуже захоплююче. І тоді ви запитуєте себе, ким були ці люди, у що вони вірили, і що означають ці скульптури. Це ніби велика головоломка, загадка, і ми тільки починаємо її розгадувати. Але саме в цьому і полягає магія такого місця, як Лавента. Це не тільки про пошук відповідей, а й про те, щоб навчитися ставити правильні запитання. І про те, щоб визнати, що в історії та в житті є набагато більше, ніж ми можемо собі уявити, так само, як і таємниці джунглів Амазонки. І саме тому, друзі, наша подорож така захоплююча. Привіт усім! Сьогодні ми поринемо глибоко в джунглі, щоб подихати свіжим повітрям подалі від цивілізації. Готові? Ми прямуємо до екологічного заповідника Юмка. Це справжнісінькі тропічні джунглі. Тільки уявіть, запах вологої землі, звуки екзотичних тварин, яких ви ніколи раніше не чули. Це Юмка. Це незвичайний зоопарк, розумієте? Це величезний ліс і болота, де тварини вільно живуть у своєму природному середовищі. Це ніби ми заходимо в справжній парк юрського періоду, але без динозаврів, так що не панікуйте. Тут ви побачите мавп, які гойдаються на деревах, крокодилів, що гріються біля води, та барвистих птахів, що літають у небі. І я ще навіть не згадував про ті красиві та рідкісні рослини, які ми зустрічаємо на кожному кроці. Справжнє свято для очей. Тож готуйте свої камери, бо тут ми зробимо чудові фотографії дикої природи. Ми досліджуватимемо різні екосистеми від густих тропічних лісів до відкритих саван. Кожна ділянка має свої унікальні рослини та тварин. Але не хвилюйтеся, я взяв із собою багато спрею від комах, тож ми триматимемося подалі від комарів. Гаразд, хлопці, настав час нарешті заскочити у відкритий джип і зануритися глибоко в природу, щоб зустрітися з тваринами зблизька. І коли я кажу «зблизька», я маю на увазі неймовірно близько, як коли ви бачите знаменитість в аеропорту. Коли очі ягуара дивляться на нас за кілька сантиметрів. Це чистий адреналін, як стрибок з парашутом у Бойтові. А ті мавпи, пам'ятаєте, ті пустуни розглядають наші речі. Вони навіть хитріші за сасі перери, чи не так? А крокодили. Дякую Богу, що у нас є джип, щоб захистити нас від їхніх зубів. Ніхто не хоче стати персонажем казки з поганим кінцем. Тут, у Юмці, все обертається навколо збереження та освіти. Ми вчимо людей, як захищати цих тварин та їхні місця проживання. Це як урок біології, але живий і яскравий, кращий за будь-який документальний фільм «Глоборепортер».
Привіт, друзі! Настав час. Ми залишаємо джунглі позаду і вирушаємо досліджувати руїни Комалькалько, стародавнього міста Майя, де час зупинився. Готові здійснити подорож у часі та зануритися в цивілізацію, сповнену чудес і таємниць. Комалькалько відрізняється від інших міст майя, які були збудовані з вапняку. Це єдине місце майя, відоме своєю унікальною архітектурою з опаленої цегли та устричних мушель. Як вони це зробили без сучасних інструментів? Це просто неймовірно. Ми бачимо величні піраміди, складні написи та широкі площі, які колись кипіли життям. Це ніби гортати сторінки підручника історії. Або, точніше, торкатися історії власними руками. Прогулюючись серед цих руїн, я не можу не думати про людей, які століття тому, можливо, ходили тими ж стежками. Тільки подумайте, скільки історій можуть розповісти ці стіни. Місцевий гід розповість нам історію Комалькалько та допоможе розшифрувати ієрогліфи, розкриваючи таємниці цієї стародавньої цивілізації. Ми глибоко зануримося в суть культури майя, від релігійних ритуалів до повсякденного життя. Дивіться, це великий акрополь, дуже важливе місце в давньому місті Комалькалько. Це така велика споруда, що ми одразу розуміємо, наскільки дивовижними були майя. Майже неможливо уявити, скільки зусиль і неймовірної майстерності знадобилося, щоб побудувати щось настільки величне. Піднімаючись сходами, ми відчуваємо справжнє захоплення. Зверху відкривається захоплюючий краєвид. Можна побачити весь ліс, ніби ми чуємо старі історії, які шепоче вітер. Скрізь ми бачимо чудові різьблення, які розповідають нам про богів, царів і повсякденне життя майя. Кожна картина розповідає історію, навчаючи нас тому, у що вірили і що цінували давні люди. Ніби ми розгадуємо величезний пазл. З кожним новим відкриттям ми дізнаємося більше про людей, які тут жили. Комалькалько – це не просто купа каміння, це місце, яке показує людську творчість і силу минулої епохи. Трохи сумно думати, що навіть найбільші імперії колись закінчуються, залишаються лише відлуння минулої величі.
Після стількох історичних подій настав час розслабитися та насолодитися сучасною мексиканською культурою. Ласкаво просимо до парку Табаско, зеленого оазису в серці Вільяермоси. Це як місто в місті, де кожен знайде щось для себе. Це місце, де можна відпочити від щоденної метушні, не виїжджаючи з міста. Тут ви знайдете красиві сади, спокійне озеро та тінисті стежки для прогулянок. Від музеїв до культурних центрів у цьому парку є всього потроху. Тут навіть є зоопарк і планетарій. Сьогодні неділя, а отже, сімейний день. Парк повний місцевих жителів, які влаштовують пікніки та насолоджуються атмосферою. Готові спостерігати за людьми? Це як спокійний недільний день, наче прогулянка в парку Ібірапуера в Сан-Паулу або в ботанічному саду в Ріо де Шанейро. Друзі, ми вже кілька годин у парку Табаско, і, здається, нам знадобиться цілий день, щоб побачити все. Ми вже прогулялися прекрасними ботанічними садами з екзотичними квітами і знайшли приховані скульптури на тінистих стежках. Ми навіть каталися на катамаранах по озеру. Але моя улюблена частина – це, мабуть, їжа. Прилавки ломляться від апетитних страв, а сім'ї смажать барбекю біля озера. Аромат традиційної мексиканської кухні витає в повітрі. У мене аж слинки течуть. Я збираюся спробувати тако цього чудового кіоску, який я щойно знайшов. Це справжня знахідка, просто скарб. Ці тако альпастор чудові, гострота саме така, як треба. Парк Табаско – це більше, ніж просто парк. Це відображення життя у Вільяермосі. Це місце, куди люди приходять, щоб розслабитися, зарядитися енергією і насолодитися простими радощами життя. Ось що таке подорожі. Гаразд, хлопці, час розбудити нашого внутрішнього Індіану Джонса. Це печери Кокона. І повірте мені, це не звичайні печери. Деякі місця настільки великі, що в них помістилося б ціле місто. Уявіть собі Ору-Прету під землею, але набагато старіше. З нашими налобними ліхтарями та доброю дозою пригод у наших жилах ми занурюємося в глибини печер. Адреналін зашкалює. Це ніби подорож у часі, але без машини часу, а з печерами. Чим глибше ми спускаємося, тим дивнішими та красивішими стають скельні утворення.
Сталактити тут схожі на гігантські зуби, а сталагміти – на стародавні мечі. Це виглядає як знімальний майданчик, але все це чиста природа. А підземна річка відбиває світло наших налобних ліхтарів. Це сюрреалістично, трохи моторошно, але в хорошому сенсі. Усе настільки таємниче, що це як казка, де хочеться побачити більше. Ого, хлопці, ми нарешті дісталися до серця печери. Це просто неймовірно. Ця печера справді величезна, вона така велика, як футбольне поле, а стеля настільки високо, що її ледь видно. Місцеві жителі називають її собором, і я чудово розумію, чому. Відлуння тут – це щось особливе. Кожен звук гарно відбивається в печері, ніби ти в іншому світі, світі, наповненому прекрасною музикою. Я можу уявити, як тут колись проводили ритуали, а співи відлунювали в темряві. І світлове шоу тут теж дивовижне. Світло так майстерно розташоване, що ідеально освітлює сталактити та сталагміти. Ніби йдеш крізь калейдоскоп. Кольори теж божевільні. Вони постійно змінюються, коли ти йдеш, відкриваючи все нові деталі цих тисячолітніх скель. Отже, хлопці, ось що таке дослідження невідомого, розширення своїх меж і відкриття прихованих скарбів цього світу. Грутас де Кокона. Ого, я ніколи не забуду це місце. Сьомий Санія Сесізлі. Так, хлопці, час прощатися з цивілізованим світом. Зараз ми зануримося глибоко в джунглі, прямуємо до Агуа-Сельва. Це справжні джунглі, друзі. Дерева такі високі та густі, що сонячне світло майже не досягає землі. Повітря важке і вологе, а звуки джунглів чути звідусіль. Агуа-Сельва відома своїми прихованими водоспадами. Ці джунглі сповнені життя, хлопці. Від найбожевільніших, найяскравіших птахів до гігантських комах, що ховаються в кущах. Таке відчуття, ніби ми потрапили у фільм «Парк, парк юрського періоду». Не можу дочекатися, щоб побачити, що чекає нас за наступним поворотом. Привіт, хлопці! Ми знайшли наш перший водоспад. Його красу неможливо описати словами. Це величезний водоспад висотою понад тридцять метрів, що падає у кришталево чисту воду. Звук води настільки оглушливий, що заглушає всі інші звуки. Можна навіть оглухнути. Повітря було наповнене дрібними краплями води, і ми швидко промокли, але ніхто про це не дбав. Ми всі були зачаровані силою та красою природи. Це було наче казка, прямо посеред джунглів. Через кілька годин, під час дослідження, ми натрапили на багато прихованих водоспадів у джунглях.
Кожен з цих водоспадів був унікальним. Деякі були високими і падали одним потоком. Інші складалися з менших, багатоярусних водоспадів, наче природні сходи. Це був справжній рай, прихована оаза посеред пишних джунглів, наче картина Портінарі, але наживо. І нарешті ми знайшли те, що шукали весь цей час – сенот. Це було наче сон. Ідеально кругла водойма. Вода була настільки чистою, що відбивала навколишні пишні джунглі, наче дзеркало. Ми одразу ж стрибнули. Холодна вода була супер освіжаючою після цілого дня в задушливих джунглях. Це було так само добре, як кайпірінья після довгої прогулянки. Ось це життя. Ось це справжнє життя. Привіт усім, готуйтеся до неймовірної пригоди. Це Пантанос де Сентла, одна з найбільших водно-болотних угідь Північної Америки. Тут ви знайдете великі болота та лагуни, мангровий ліс, що тягнеться до самого горизонту. Давайте сядемо в човен. Це найкращий спосіб дослідити це місце, адже потрібно пересуватися по воді. Наш човен плавно ковзає. Єдиний звук – це легке гудіння мотора та щебетання рідкісних птахів. Ніби ми на гондолі у Венеції, але набагато особливіше, наче сплав на плоту в Пантаналі. Повітря вологе і важке. Запах землі та рослин огортає все навколо. Ми оточені зеленим морем. Латаття та водяні гіацинти вкривають поверхню води, ніби щільний зелений килим. Ніби ми потрапили в інший світ. Світ, де зупинився час, наче картина Тарсіли ду Амарал. І, друзі, дика природа тут неймовірна. Ми бачили крокодилів, що грілися на сонці, деякі з них лише висунули очі з води. Поки ми пливли по воді, над нами літали чаплі та кваки. Їхні крила були набагато більшими, ніж я уявляв. Це справжній рай для любителів природи, такий собі Пантанал, але вдвічі більший. Коли сонце повільно сідало, його золоті промені відбивалися на воді, перетворюючи цей болотистий краєвид на чарівну казку. Ми пливли вузькими водними шляхами, ніби в лабіринті. Мангрові дерева утворювали природні арки над нашими головами. Єдиним звуком, що порушував тишу, був ніжний плескіт весел об воду. Це була справді особлива мить. Ми ковзали цим водним раєм, оточені спокоєм і тишею. Трохи схоже на Венецію, але більш дику і чисту природу. Ми виявили маленьке село з будинками на палях, побудованими над водою. Житла були збудовані досить високо на стовпах. Місцеві жителі так добре пристосувалися до цього унікального середовища. Їхнє повсякденне життя повністю пов'язане з припливами та відпливами води.
Це змусило мене задуматися, що у світі все ще існують місця, де люди дійсно живуть у гармонії з природою. Для нас, бразильців, це також джерело натхнення – бути настільки пов'язаними з природою. Коли сутінки опускалися, болото перетворилося на оркестр природних звуків. Від квакання жаб до співу цвіркунів та віддалених криків птахів, кожен звук додавав до симфонії. Це нагадує нам, що навіть у найтихіші моменти життя навколо нас продовжується. Зі своєю захопливою красою та багатим біорізноманіттям Пантанос де Сентла є важливим місцем, яке нагадує нам про необхідність захищати природу. Як ви знаєте, я обожнюю знаходити місця, які не дуже відвідують туристи. І Тапіхулапа – саме таке місце. Тут таке відчуття, ніби ти перенісся в минуле. Бруковані вулиці, червоні дахи, різнокольорові будинки, ніби з казки. Мені це нагадує такі місця, як Параті в Ріо-де-Жанейро або е, тихе село в Мінас-Жерайс. Ніби час зупинився. Тут дуже спокійна атмосфера, а люди дуже привітні. З кожним легко можна поговорити. Ніби ти в гостях у тітки, п'єш каву і розмовляєш. Гуляючи цими вузькими вуличками, на кожному кроці відкриваєш щось нове. Тут час тече повільно, і життя здається простішим. Якщо ви сюди приїдете, то знайдете спокій і зможете насолоджуватися кожною миттю. Я раджу вам усім спробувати це на собі. Отже, якщо ви шукаєте унікальний досвід, приїжджайте до Тапіхулапи, гарантую. Тапіхулапа – це набагато більше, ніж просто миле містечко. Вона розташована прямо посеред пишної зеленої долини. Оточена пагорбами та густими джунглями, це справжній природний ігровий майданчик, рай на землі в Табаско. Там ви знайдете водоспади, що спадають по вкритих мохом скелях, і кришталево чисті річки, ідеальні для освіжаючого занурення. А ще є стежки, які ведуть вас глибоко в тропічний ліс і винагороджують захоплюючими краєвидами. Це те місце, де ви повинні на мить відкласти камеру, глибоко вдихнути і просто все це ввібрати. Справжня втеча від щоденної метушні. І знаєте, що найкраще? Там майже нікого немає. Яке полегшення порівняно з натовпами на пляжі Копакабана влітку. Ви можете досліджувати ці природні дива майже наодинці.
Тільки уявіть, плавати під прихованим водоспадом, слухаючи лише шум води та птахів над головою. Це Тапіхулапа. Так, це справді особливе місце, справжня перлина. Це нагадує нам, що найкращі враження іноді знаходяться в найнесподіваніших місцях. Краще, ніж виграти в лотерею, повірте мені. Тож не пропустіть Тапіхулапу, друзі. Це справді прихована перлина, яка змінить ваше життя. Давайте поговоримо про шоколад. Чесно кажучи, я залежний від шоколаду. Але хто ж ні, правда? Це як солодощі, без них не можна жити. У Табаско до шоколаду ставляться дуже серйозно. Це частина їхньої культури, як наша кава чи недільний обід. Я говорю про какао-шлях. Це подорож, яка перенесе вас до самого початку шоколаду. Ви прогуляєтеся пишними какао-плантаціями, де солодкий аромат какао витає в повітрі, як запах теплого печива, щойно вийнятого з духовки. Ви побачите весь процес, від того, як какао-боби ростуть на, на дереві, до їхнього сушіння та ферментації. Це так вражаюче, що у вас відпаде щелепа. І, звичайно, є дегустації. Ох, ці дегустації. Це так апетитно, як екскурсія для гурманів, але з шоколадом. Чистий е- шоколад, що тане в роті, справжній подарунок богів. Гіркий шоколад, молочний шоколад, білий шоколад, тисяча і один смак. Ви обов'язково знайдете свого нового улюбленця. Такого шоколаду ви не знайдете ніде. Він справді унікальний, як наш особливий напій. Від фермерів какао до шоколатьє, які створюють ці ласощі. Вражає, скільки зусиль і турботи вкладається в кожен етап. Це справжня праця любові. І ви відчуваєте це в кожному шматочку. Але ми говоримо не про будь-який шоколад, розумієте? Це справжня пригода. Уявіть, ви заходите на традиційну мексиканську гасієнду, дізнаєтеся про історію какао і відкриваєте для себе важливу роль шоколаду в культурі майя. Можете уявити себе, що сидите у дворику, якому сотні років, попиваючи свій свіжоприготований гарячий шоколад. А сонце сідає над плантаціями какао. Це буде незабутній момент, як захід сонця в Баїї, але з шоколадом. А для справжніх любителів шоколаду у вас є шанс взяти участь у майстер-класі, де ви навчитеся робити шоколад з нуля. Який чудовий сувенір, щоб забрати його додому, правда? Уявіть, що ви повертаєтеся додому і вражаєте своїх друзів своїми новими навичками виготовлення шоколаду.
Прямо як майстер шоколаду. Тож, якщо ви любитель шоколаду і плануєте поїздку до Табаско, какао-шлях – це обов'язкове місце для відвідування. Це досвід, який порадує ваші смакові рецептори і змусить вас ще більше цінувати цей дорогоцінний дар природи. Це досвід, який порадує ваші смакові рецептори і змусить вас ще більше цінувати цей дорогоцінний дар природи, як ніколи раніше. Привіт усім! Наші пригоди в Табаско добігли кінця. Я справді закохався в це місце. Від жвавих міст до тисячолітніх руїн, від пишних лісів до апетитних страв, у Табаско є все. Сподіваюся, це відео надихнуло вас додати Табаско до свого списку місць, які варто відвідати. Це незабутній досвід. Це місце, де кожен може знайти щось для себе. Дякую, що приєдналися до мене в цій неймовірній подорожі Табаско, Мексика. Сподіваюся, вам сподобалася вся краса, яку може запропонувати цей регіон. Не забудьте поставити лайк, прокоментувати та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про пригоди. До наступного разу продовжуйте досліджувати світ.